Ну, на розсуд суду, на який там визначений час, ну, за інформацією, яка у нас є, якби перебіг хвороби лікар зараз не може сказати, ну, загалом він каже, що десь приблизно тиждень це займе. Це перше. Друге, довідка, ваша честь, ось вона є в оригіналі у мене, я можу дати суду для огляду, якщо не вірно. Це друге. <clears throat> Тепер щодо клопотання прокурора. Щодо клопотання прокурора, я вважаю, що це клопотання на даний час воно є необґрунтованим і незаконним, тому що прокурор зараз намагається суду якби, ну, змусити прийняти якесь незаконне рішення. І при цьому чомусь вважає, що хвороба людини це є неповажна причина. Ваша честь. Згідно статті 138. Поважні причини неприбуття особи на виклик. Частина перша. Поважними причинами неприбуття особи на виклик є <clears throat> пункт 5. Тяжка хвороба або перебування в закладі охорони здоров'я в зв'язку з лікуванням. Це те, про що зараз є довідка. Що особа зараз знаходиться в закладі охорони здоров'я в зв'язку з лікуванням. Це щодо того, що прокурор зараз сказав, що 13-го не з'явився, тобто з 13-го і на сьогоднішнє засідання. Щодо інших засідань, так, принаймні щодо розгляду цього клопотання, ваша честь, то 9 грудня, наскільки ми можемо суду повідомити, то він не був належним чином повідомлений, хоча прокурор намагається зараз суд переконати знов-таки з приводу цього телефону, ваша честь. Але доказів не надає жодних. Вже стільки часу пройшло, він все каже, що є такий телефон, був такий телефон, але чомусь це все тільки слова і каже, що слідчий сказав. Ну, ваша честь, я вважаю, що це Кримінально-процесуальним кодексом покладено обов'язок на слідчого, на прокурора надавати суду докази також. Не тільки стороні захисту надавати докази, а ще й прокурору. Якщо він посилається на якісь обставини або якусь інформацію, то їх надати. Так от, ваша честь, 9 грудня, і прокурор вам надавав документи минулого разу, Мартиросян був присутній на Володимирській 15, йому знімали браслет. Тобто він був тут. Якщо б слідчий хотів, тим більше, що слідчий в той день він спілкувався з тою особою, яка відповідає за контроль за особами, які цей браслет носять, і в тому числі там знімають, був в цей час на зв'язку, щось там у нього з'ясовував, і тобто Мартиросян був тут. Крім того, 9 грудня було призначено щонайменше 3 судові засідання. Я там давала дві довідки з цих судових засідань 9 грудня в апеляційному суді під головуванням судді Юрдига Фрич, де був присутній Мартиросян 9 грудня. І прокурор про це достеменно відомо. Тому чому він зараз суд надає недостовірну інформацію, мені невідомо. В минулому засіданні ми дали такі довідки, і зараз я ще раз просто на це звертаю увагу, що це було 9 грудня. 10 грудня Мартиросян також був присутній в апеляційному суді, був розгляд. Ну, це стосується його виклику вже на слідчі дії. А мова йде зараз про клопотання. І прокурор зараз, ваша честь, повідомляє вас про те, що він не з'являвся на слідчі дії, одночасно це пов'язує з неявкою до суду. Хоча на слідчі дії, ті, які нас було викликано, не з'являлися. Минулого разу я вам надала повістку, відмічену слідчим Сланчак, про те, що було 11 грудня проведено дві слідчі дії. Відповідно, про це зазначено час перебування нами і нашим підзахисним в головному слідчому управлінні при проведенні цих дій. Далі, щодо інших, значить, це 11-го. Так. 12-го. 12-го я вам сьогодні довідку надала також, що він знаходився в апеляційному суді в цей час. І знов таки ж стояло питання про цей телефон. От. Ну, тобто всі причини, які визначені як поважні, ми вважаємо, що в даному випадку вони дотримані. Ну, це перше, це те, на що я послалася, це його хвороба, підтверджена відповідною довідкою, а також обставини інші, які об'єктивно унеможливлюють з'явлення особи на виклик, це саме зайнятість в цьому вже навіть в своєму кримінальному провадженні, тільки в іншому суді, наприклад, в апеляційному суді за апеляційними скаргами прокурора, які розглядалися, і Мартиросян був там присутній, відповідні довідки надані. От. Щодо захисників, от прокурор там посилається, ну, в зв'язку із тим, що є такий пункт, який також кримінально-процесуальним кодексом визначений як поважні причини неприбуття, це несвоєчасне одержання повістки про виклик, яке могло бути там 3 години. Ну, звісно, що за 3 години або за добу, якщо вже графіки судових засідання або проведення участі в слідчих діях вже визначені, то дуже важко якби щось зняти, щось відкласти. Ну, бувають ситуації, коли це можливо, але, ну, в даному випадку, там, якщо це стосується, наприклад, 11-го, то я вам показувала минулого разу графіки якби зайнятості захисників. Тому я вважаю, що посилатися на все це або на ті рапорти, на які зараз прокурор там показує, то це дійсно ми погоджуємося з вашою позицією, що це предмет вже судового розгляду клопотання по суті.